На війні з російським окупантом загинув наш земляк, мешканець Золочева, Весна Зиновій Володимирович, 1975 року народження. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
В сьогоднішній день я би хотів, як і я, так і весь наш клас, подякувати йому за те, що він захищав нас і давав можливість нам вчитися і в подальшому здобувати освіту.
Іде на небо наша третя рота. Люди, я прошу вас, у нас іде війна. Діти, я прошу вас, у нас іде війна. Готуйтеся, їх треба замінити. Ми інакше ворога не виженемо. Нам ніхто не прийде нас захищати, нас прийдуть вбивати. Іде на небо наша третя рота, іде на небо наш 64-й батальйон, іде на небо наша 103-я бригада, іде на небо все наше військо, то, що зараз стоїть. Не тікайте, готуйтеся. Ми всі там маємо бути. Ми маємо захистити нашу землю. Зиновію Весні уклін доземний. Дякую тобі, що був поруч з моїм чоловіком. Дякую, що ще провоював майже на рік більше. Змикайте стрій, хлопці, і чекайте поповнення.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, знову черговий раз біль і смуток огортає наші серця, бо знову наша громада переживає смуток. Смуток, бо черговий раз із фронту маємо сумну звістку. Знову поклав життя герой нашої батьківщини задля того, щоб дарувати життя нам. Сьогодні прощаємося зі слугою Божим Зиновієм і відпроваджуємо його до Царства Небесного. Віримо, що всемилостивий Господь прийняв його жертву і дарує йому Царство Небесне. Адже каже сам Господь, що немає більшої жертви, ніж віддати життя за друзів своїх. І слуга Божий Зиновій з перших днів став до лав Збройних сил України. Одразу, як почалося повномасштабне вторгнення, з перших днів він був в теробороні, відправився на фронт і перебував на фронті. І сьогодні вшановуємо його пам'ять, молимося також за його сім'ю і родину і підтримуємо їх у цій сумній звістці.